Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Радий вітати усіх прихильників високого і прекрасного мистецтва слова у передачі «Дім книги». Середина жовтня є особливим історичним періодом для українського народу, коли вшановується Свята Покрова, також українське стрілецтво, українське козацтво, українська повстанська армія. Подвиг усіх цих національних та патріотичних угрупувань свідчить про те, що наша нація дійсно багата і підносить її на високий щабель духовності та культури. Отож, у сьогоднішній передачі ми будемо вивчати літературу, завдання якої виховувати нас як патріотів, а також будемо вчитися відчуття патріотизму, національної гордості разом із нашими земляками-письменниками, з котрими ми спілкувалися на цьогорічному форумі видавців у Львові. А також гостею нашої сьогоднішньої передачі буде унікальна та колоритна борщівська письменниця Леся Любарська. Отож, приємної подорожі сторінками цікавих книг. Розповідати про книги національної та патріотичної тематики варто із ось таких новинок, а саме «Українська звитяга і мужність». Це хрестоматія з військово-патріотичного виховання підростаючої української молоді. Тут вміщено інформацію про видатні історичні події, про видатні історичні особи, а також ця книга стане в нагоді всім, котрі не уявляють свого життя без історії нашого народу. Кожен народ, звичайно, має свої певні символи, за допомогою котрих можна розпізнати кожну конкретну націю. Українська нація має надзвичайно багато своїх символів, а ознайомитися із ними можна в ось такій новинці. Однак тут вміщено інформацію і про світові загальновідомі символи, з котрими пов'язана українська історія та культура. Певні символи українства також мають властивості оберігати, захищати, одухотворювати людину. Ознайомитися із прадавніми українськими оберегами можна і ось такій книжці, де охарактеризовано, наприклад, які здатності має українська вишита сорочка або ж український рушник. Українська пісня спроможна творити чудеса. Вона допомагає людині віднайти душевний спокій, допомагає вирішити багато різноманітних проблем, коли, здавалось, ситуація безвихідна. Доказ цьому ось, ось такі магічні пісні заспіваємо разом, які характеризуються різноманітною тематикою. Скористатися добіркою пісень патріотичного характеру можна також з допомогою і ось такої новинки, яка призначена для солістів-вокалістів, для різноманітних вокальних інструментальних ансамблів, а також для хорів.
Одним із найважливіших компонентів виховання підростаючого покоління в українській школі є саме пісня. Ось, наприклад, у Японії діти складають навіть іспити на знання народних японських пісень. Україна також має чим похвалитися, якщо йдеться про народні пісні, про пісні у авторських обробках. Доказ цьому є ось така збірка пісень «Ми діти твої, Україно». Цікаво, що пісні тут зібрані незалежно від того, чи вони естрадні, чи вони народні. Розпочинається збірник національним гімном України, а далі подані зразки фольклору, а також пісні сучасних композиторів. Для дітей дошкільного та шкільного віку призначені і ось такі вокальні новинки. Це збірники пісень різноманітного характеру. Це «Заспіваємо малюки» та «Коли співають діти». Вивчати музичну грамоту саме за допомогою ігор. У цьому активно допоможе і ось така цікава музика. Це є збірник вправ і музично-дидактичних ігор. Діти, коли навчаються у четвертому класі, вже можуть користуватись ось такою хрестоматією для позакласного читання. Тут вміщено різноманітні твори художньої літератури, байки, казки, оповідання, віршики, авторами яких є українські та іноземні письменники. А ось педагоги загальноосвітніх навчальних закладів можуть скористатися ось такою новинкою. Це уроки української літератури для дев'ятого класу на перший семестр. Тут вміщено орієнтовне календарно-тематичне планування уроків української літератури, а також розробки самих уроків. Важливе значення при вивченні літератури у школі займають письменники, котрі справді є світочами української нації. Серед них і наша видатна Леся Українка, співачка українського народу, її мистецтва, її народних традицій. В школі вивчаються поетичні доробки Лесі Українки, а також її драми. Ознайомитися із їх, з ними, тобто почерпнути їхній текст, можна і ось такій книзі, де вміщені приклади цих творів. Цікаво для малят пише і наша землячка, поетка Леся Любарська. А пише вона по-життєвому просто, щиро, доброзичливо про все те, що оточує малят, про те, що одухотворює їх. І ось уже існують такі дитячі книжечки Лесі Любарської. Це є загадки «І марить весною земля», «Прокидайся, квітонько» та «Ісус у моєму серці». Винятковим талантом, творчою невтомністю та стійкою громадянською позицією вражає і видатна борщівська письменниця, журналістка, громадська діячка і людина з великим серцем, котра любить і шанує щодня усе найрідніше, найсокровенніше. Звичайно, це Леся Любарська, авторка дитячих поетичних книг, а також книг, присвяченій українській тематиці. Леся Любарська незабаром також запрезентує свою нову збірочку для малят. А для того, аби сказати суспільству своє потужне, полум'яне слово, навернути багатьох українців до істинно українських джерел культури та історії, Леся Любарська збирає зали своїх глядачів. Одна із таких презентацій відбулася і в Тернополі.
Додати інтернет і заклади нічні в диму.
Про Лесю Любарську кажуть, що скільки б її не знали, постійно дивуються.
Весь світ заплутався.
Не покладаючи пера, вона творить літературний процес Тернопілля, береже духовно-культурну спадщину України. У Тернополі її знають як дитячу письменницю, адже тут видані збірки її віршиків для малят. Не менш відома авторка і як послідовниця патріотичної громадянської поезії.
Державу творять трударі, що з шаровар повиростали, й свої серця на вівтарі вітчизні без вагань віддали. Нехай е, тема патріотична е, завжди звучить у кожному серці, е, і нехай е, кожна людина любить свою Україну, береже її і е, примножує її багатства.
Примножувати духовне багатство України та її літератури – це і є одне із завдань авторки. Письменниця упорядкувала перший у Борщеві альманах літераторів, у якому вміщено сотню творів місцевих авторів.
Вона має ще одну важливу рису, яка притягує до себе людей. І, властиво, цей альманах, який вона випустила нещодавно, «Краю мій борщівський, краю стоголосий», говорить про стоголосся Борщівщини.
У своїй творчості Леся Любарська також порушує болючі теми сьогодення.
В наших жилах і Сагайдачний в пам'яті не вмер, і ті герої.
Головне, що не шукає тем для нових віршів, вони приходять самі, часто зовсім випадково, як от картина на березі Чорного моря.
А картина була така, що матуся сиділа на березі моря і своїй маленькій дитині років чотири-п'ять наклеювала оці татуїровочки. Вони були ігрушечні, звичайно, але дитина, я розумію, їх сприймає як серйоз, бо вона бачить це на дорослих. Мені так хотілося крикнути цій жінці. Ну, звичайно, це їхнє життя, але мене це заболіло. І е, прийшла в кімнату і написався вірш «Куди крокують наші діти?». Хай мене молодь вибачить, але мене це болить. Куди крокують наші діти? Чому міліють наші душі? За чим гонитва йде щодня? П'ємо коньяк, смакуєм суші, що вільний час, та ж маячня. А ще додати інтернет і заклади нічні в диму. Весь світ заплутався в тенети, що не розплутатись йому. Тепер вечірка – це дівиці, із папіроскою мой друг. Колись, бувало, вечорниці, танцюй, аж розпирає дух. Хмелій від зір, вдивляйся в очі, від погляду ніяковій. Тепер наркотик, сексу море і цілий шлейф нічних повій. В тату розквітло юне тіло, в металі брови і живіт. Хто нав'язав огидне діло дитинці у п'ятнадцять літ? Іде з матусею дитина, від роду, мабуть, років п'ять. Татуїровочка на спині і нігти вогником горять. Ростуть у злобі наші чада, батькам байдужий їхній світ. Мутант моральний – це не вада, це вирок, це охапка бід.
Фарбовані, мов попугаї, крокують наші діточки. До чого ми дошкандибаєм вже через лічені роки? І справді, хто диктує моду і хто нам пише етикет? Спотворилась до жаху врода, зів'яв чарівності букет. В законі гей і лесбі шлюби, хто дозвіл дав на смертний гріх? Вже сам Ісус кусає губи. Невже не викупив усіх?
Полюбила щиро,
Поезія Лесі Любарської також легко лягає на музику, саме тому із її віршів постали патріотичні пісні. Їх виконавиця Леся Горлицька щаслива, що доля звела її з поеткою.
Ми плануємо продовжувати творчість. Відеокліп вже є на пісню «Зацвіла черешня». Він навіть по російських сайтах дуже багато так. В гал-кліпі «Зацвіла черешня» вже була інтерв'ю з Анатолієм Крохмальним, так. І от я заспівала йому цю мелодію.
Невтомно, відповідально і, головне, із великим душевним задоволенням творчо подорожує з письменницею і її чоловік Василь Любарський. Від численних літературних трас одне задоволення, адже
Завжди знаходяться спільні, будемо казати, і мислі, і дії, і е, діла, не тільки це. Бо ми ж з нею скрізь разом.
унікальна і неповторна тернопільська земля була цілющим та квітучим садом, який був натхненням для багатьох видатних українських письменників. Саме тут, серед унікальної природи, де земля зливається із небом, свої перші творчі кроки робив і видатний український письменник, громадський діяч, мислитель і патріот Богдан Чепурко, автор поетичних збірок та публіцистичних книг, які присвячені українській національній тематиці. У Тернополі незабаром з'явиться наступне поетичне дітище Богдана Чепурка. Однак письменник уже відкриває таємниці своєї літературної кухні і, як завжди, залюбки розповідає про своє письменницьке життя.
Я все життя пишу поезію, можна сказати, живу поезію, живу в поезії. І добре, що гарно пишеться, е, але отака специфіка. Е, якщо пишеш верлібри, скажімо, вільний вірш, треба е, концентруватися на сто відсотків. Якщо ти хочеш переключитися, знов, мусиш, не пишеш верлібрів, пишеш класичні форми, там, римовані вірші і так далі.
А ці нова збірка буде класичні вірші чи буде верлібр?
От, власне, що це буде двокнижжя, одна вільні вірші, верлібри, але це не просто так собі вільні, це не довільні, це дуже енергетичні, дуже цілісні, дуже філософські, водночас такі, як би сказати, оптимістично заряджені. В ідеальному виразі верлібри – це найкращий, і він зараз найпопулярніший в світі, в принципі, спосіб писання. Але, але от українська мова має ще якісь особливі секрети. І ви знаєте, якщо рима стає функціональна, е, якщо мелодика, вібрації душі переходять е, на, на поверхню вірші, так, то е, це якесь особливе откровення, е, е, ну, о, о, особливі відчуття. І головне, що в тих римованих віршах я можу ще більше позитивно зарядити читача.
Але чи, е, наприклад, поезія, котра є римована, вона не випускає на волю всі емоції, тому що рима частково приковує ту думку, яка мала би вилетіти, а білий вірш дає волю. Чи так це?
Я намагаюся, в мене такий своєрідний синтез. Е, я взагалі трохи універсал, тобто пишу і дослідження, там, етнологічні, етнографічні, міфологі, про міфологію, космогонію і так далі, і так далі. От. Е, я есеїст, е, пишу статті, рецензії і так далі, і таке інше. Тобто в наш час доводиться, як і Франків час, бути універсалом. От. І гумор навіть, і сатиру, і все. Але я, я, я вам скажу, що все-таки м- поезія – це особливий стан душі. Я, звичайно, можу багато говорити про кухню, як воно пишеться і таке інше, але е, тут мусить бути не тільки талант чи геніальність генетичної матриці, а, я б сказав, богонатхнення. Не натхнення, просто натхнення. Натхнення не літає, не зависає, не перебуває десь там, не втікає і не з'являється. Це організовується. Ти даєш собі установку, але цим треба жити всеціло. Всеціло. Я не знаю, де я більше живу. Тут на землі чи там на небі. А може це небо моєї душі. Тобто все нормально. Інакше, я вважаю, що і неможливо досягти хоч якихось результатів. У мене зараз є не, не, не просто читач свій щось таке, просто, але напевно, що та загальна біда, як дійти до якнайбільшої все-таки кількості людей. От. Ну, якість забезпечити.
Для того, аби бути відданими синами і доньками України та її народу, а також правильно розуміти поняття патріотизму та націоналізму, нам потрібно якомога частіше спілкуватись із письменниками, а також контактувати із книгою, із цілющим і животворящим словом. Пам'ятаймо Шевченкове, ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Отож я бажаю вам, аби ви якомога частіше зазирали у глибінь книги і вивчали слово, і нехай воно завжди буде для вас щоденним духовним хлібом. Я прощаюся з вами на сьогодні все, і до нових зустрічей у Домі книги.
Найкращі книги в домі книги.